Сезон закруток у самому розпалі, тож коли як не зараз поговорити про стерилізацію? Певно, у кожної господині є свій перевірений метод, як стерилізувати банки. Та ми пропонуємо взяти на замітку іще кілька способів. Може, ви захочете спробувати новенький, більш зручний чи швидкий метод. Отже, спосіб номер один. На паровій бані. За цим методом, щоб простерилізувати банку, потрібно довести до кипіння воду у каструлі, поставити на неї підставку, яка пропускає пар, а вже на неї ставити банку горличком донизу. Існують фабричні стерилізатори, підставки зі спеціально зробленим отвором під банку. Вони зручні та й коштують недорого. Але якщо у вас під рукою нема такого стерилізатора, не біда. Заміна точно знайдеться у вас на кухні. Металевий друшляк, сито чи решітка. Кришки при цьому можна покласти у саму киплячу воду під парову баню. Важливо витримати правильний час стерилізації. Для маленьких банок шість-вісім хвилин, для одно-дволітрових десять-п'ятнадцять хвилин, а трилітрова банка має постояти на паровій бані хвилин двадцять. Після стерилізації обережно зніміть банку з бані та поставте горличком донизу на чистий сухий рушничок, так само як і кришки. Почекайте, доки вони висохнуть, і беріться до консервації. Спосіб номер два. У духовці. Поставте чисті банки на решітку в холодну духовку, а горличком доверху чи донизу неважливо. Виставте температуру сто — сто десять градусів та увімкніть духовку. Стерилізуйте банки протягом двадцяти хвилин, незалежно від об'єму. Через двадцять хвилин вимкніть духовку та залишіть банки там постояти іще кілька хвилин, щоб вони трохи охололи і не лопнули від перепаду температури. Діставати банки можна тільки сухим рушником, бо від контакту із вологою гаряче скло може лопнути. Металеві кришки також можна стерилізувати у духовці, але тільки не ті, які мають всередині резинки. Такі кришки проваріть у киплячій воді п'ять-десять хвилин. Загалом цей спосіб зручний тим, що можна одним махом простерилізувати декілька банок. Спосіб номер три. У мікрохвильовці. Налийте у банки півтора-два сантиметри води та поставте їх у мікрохвильовку. Виберіть максимальну потужність і увімкніть піч на три-п'ять хвилин. Вода у банках повинна закипіти, а стінки банок вкритися крупними краплями. Вилийте воду з банок та дайте їм висохнути, поставивши на сухий рушничок горличком донизу. Зверніть увагу, що кришки стерилізувати у мікрохвильовій печі не можна. Спосіб номер чотири. У мультиварці або пароварці. Принцип стерилізації такий же, як і на паровій бані над каструлею. Наливаєте у мультиварку чи пароварку воду, встановлюєте насадку для приготування на пару, ставите на неї банки та вмикаєте режим «варка на пару». Час для стерилізації такий же, як і над каструлею. Простерилізовані банки акуратно знімаєте на сухий рушничок і даєте їм повністю висохнути.
Спосіб номер п'ять. У киплячій воді. У велику каструлю поставте банки горличком доверху. Залийте банки водою так, щоб вона повністю покривала горличко. Якщо банки не поміщаються у каструлю таким чином, то покладіть їх боком і залийте водою. Доведіть воду до кипіння та проваріть банки у киплячій воді протягом двадцяти хвилин. Ну а потім на чистий рушничок до повного висихання. Кришки можна стерилізувати у киплячій воді разом із банками. Діліться у коментарях, який спосіб стерилізації вам подобається найбільше. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.